Ну, середню. А тут човниками вже регулюєш.
Ольга Павлівна Гайдучик із волинського села Велимче ледь не змалку вміє працювати за ткацьким верстатом. Каже, нині йому вже аж 85 років. Бабуся зазначає, ткати зможе і захоче далеко не кожен, бо ж це дуже кропітка справа, яка вимагає багато концентрації.
Ну, хобі вже воно дане з дитинства видно. Бо якщо ти не любиш, то його робити не будеш. Бо то дуже складна операція, бо то не один процес роботи, а багато.
Ну, складна клопітка.
Але вже все одно старію і роблю, і забуваюся, і помилки <laughs> справляєш. Нема вже пам'яті такої.
Ольга Павлівна – заслужена майстриня народної творчості і у себе на поличці має чимало подяк і грамот за свої старання. З гордістю показує усі свої вироби, від найдавніших до найсучасніших. Пригадує, що ткала ще зі своєю мамою, а тепер, каже, допомагає донька.
То, що це ткали вдома із мамою.
Угу.
Цієї, то ще й льон тут. Ну, скатертина така ж на стіл була.
Угу. Угу.
То до костюму фартушок. Цей теж то такий давній. Ну, а тут вже більш таке сучасне, що переробляла, що додавала, що десь підглядала, що малювала десь із журналу.
Ага.
Все воно робиться, той, ось цей пісочок один, голка я вираховується так, як на хрестик. Тут такі сумочки ткали. По Галіному, що Галя за командує там, та я мушу.
А Галина це вас хто?
Дочка.
Донька?
Тут скатертина теж на стіл.
Угу.
Ще одна була, видно, вона в Галі. Тут ткала таке спідниці. Перші ті ручники, тож ми мішали різні кольорові. Таке. Нам таке було хороше.
Виробів вдома у майстрині дуже багато. Бабуся показала не лише виткані рушники, а й килими.
Тут вже така дорожечка.
Угу.
А тут все такий там на подлозі, але я її забрала, ну, як десь їхала на виставку. А це ж теж треба було тут тагличками, а тут все вручну намотувала таке того і якось вищитувала там.
Ну і найцікавіше, Ольга Павлівна показує сам процес ткання. Каже, таким талантом її наділив Бог, тож справу любить усією душею.
Ці робляться на поднижках, що всередині, а цей переборчик, як я вираховую, робиться, читається так, як на хрестик тут. Тут треба вже мені на зараз очі не так. Ну, я приблизно тако, як там.
Ага.
Заложиться сюди досочка одна, там вони стоять всі. Куточку.
М.
Що. Приблизно я як-небудь я ложу.
Тут піднімається, тут закладаєш другу, і вже на цей переборчик робиш ці. То я ж кажу, то довгий складний процес, то ж існувати треба, і посчитати, і забрати його як. І вже на кожний той робиться отак. Ну, ось тут. І тут перегортаєш так і всуваєш паличку всю.
Угу.
І вже то один буде на один песочок, один узор. А їх є в мене там, що на тих давніх рушниках, і по 20 цих того кийочку. Ну, я люблю. Хто не любитиме такої роботи, не робитиме. Воно в мене десь зароджене.
Тож Ольга Павлівна обожнює працювати за верстатом. Каже, буде це робити доти, доки вистачатиме сил і здоров'я. А всім іншим волинська майстриня бажає найважливішого – миру і знайти улюблену справу всього життя.